Бур, типу, сам його місткість всередині.
А, ну, ти вже поняв, так?
Ти вже зрозумів.
Так, в мене є тепер 4 вільних слота. Бляха, воєнний стан. О!
О, починається.
Бистренько, бистренько попереношу. НАТО. От патрони до цього. Покладу до кулемета. Так, так буде. Так. І отак.
Десь так.
Так, треба буде ще полювати свинків зараз.
Так, добре, я пішов тоді до Чикаго. Зараз попробую щось там з ними наробити.
Окей. Що ти цей, заходиш до них в цей?
Та-та-та.
Окей, я тоді до своїх так само.
Добре, давай.
Давай.
Поднимаюсь, понял? Я голый полностью. И бачу, тут хайда топчик просто сидит такой, он сидит такой, короче, следит такой, стреляет, а я просто подхожу голый, его скидываю, у него остается мало хп.
Драгон. Ну, чекай. Хто такий Dragon Play? Хто такий Dragon Play? У мене питання.
Це я, це я, це я.
А хто ти?
Градом.
Я з міст. Мені скинули цей чат з міста Мужилів.
Матвей?
Ага, все, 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 я зрозумів, добре, окей.
Я просто це хотів запитати, типу, ви будете там якось на воєнному стані воювати, чи.
Ми вже воюємо на воєнному стані. Ми захищаємо ТХ.
Ми зараз воюємо.
Да.
Ага, окей. Просто я тільки недавно зайшов, то я собі зараз зроблю броньку і цей. Я зараз можна до вас степнутись?
Так, звичайно.
Окей, зараз.
Да, тільки оружку візьми. В тебе є. В мене є тут оружка, є цей 303.
У мене є пістолет, мені того стане.
Окей.
А, ну ладно. Я думаю.
А, ми восстанавливаємо Коростень і починаємо нагадувати, хто ми.
Ай.
Народ, я зараз збираю, наверно, сразу же екстрене. Короче, я Даркангела мучу, тому що мене достав.
Засел.
Зінзір Б13, до мене тепер. Зінзір Б13.
Я упал.
Надіслав запит.
Я бачу, я бачу.
Че, The Launcher уже доказано.
О, дякую.
Мне
Я сейчас Алекс вообще.
Я пропоную взагалі, якщо коротше, Коростень скоро буде возобновлятися. Якщо возобновиться Коростень, я не знаю, що буде. Ну, вони не сильно жорсткі, але все ж таки реально буде цікаво, як там все це буде. Сьогодні нас мало, я не знаю, чи буде сенс залишатися на воєнному стані, ну, якби все рівно тут. Якщо сюди хтось прийде. От дивіться, от стоїть вовк, він прекрасно розуміє, що зараз воєнний стан, і, по-перше, нікому довіряти не можна, а по-друге, ніколи не стоїть на місці.
<laughs>
Я тебя ненавижу.
Зараз його ресурси пропадуть.
А от Десто, я хочу сказати один урок, той, що ніколи не забирай
<laughs> Ай, не мене, не мене, не мене. Я понял, я не беру.
Ну що ти робиш?
Я тебе зрозумів. А в тебе є їда, бо я не маю взагалі. О, шарма, це добре.
Да.
Ти, бляха, спасибо.
Дякую.
А хто є в тебе? Хто є? Google, хто є в тебе? Хто?
А ти не можеш мої реси вернути?
Твої речі на криші, ніхто їх не брав. Dragonplay, ТП до мене. Dragonplay, ТП до мене.
А, я тут.
ТП до мене, я оттепався.
А, окей, окей.
Федоров подарив.
На шифті тільки. Сядьте на shift, сядьте на shift, тут ТПшкайте, на shift.
Угу.
Привет, і що ти, блядь?
На shift, на shift, на shift.
На шипці.
Тихо, тихо.
А, це Карфаген?
Да-да-да.
Вони були мої союзники колись давно. Я знаю, де вони.
Ні, це наші союзники, так що їх не вбивати.
А, це наші.
Да-да-да, вони наші.
Карфаген, окей. Окей.
Так, а всі інші можна виводити.
Давайте я наберу.
Ми зайшли на сервер і ми винесли з Первомайська всі ресурси під ноль просто. І ми затопили Первомайськ повністю і знесли їм там всі споруди просто. Там з Первомайська вже нічого там не лишилося, там вже взагалі ніхто не грає.
Тихо, я...
О, і вас там за це не забанили?
Ні, ні. Ніхто не знає, що це ми зробили. Якщо хочете, я вам можу скинути відео це і подивитися, що там сталося. А цей вайп давно був чи десь 2 тижні назад?
В червні почав. Червні почав. Чикаго.
А, ясно.
Ей! Ей!
Ого.
А, за це можемо йти. От за це можемо йти.
<laughs>
Все, за це можемо йти.
Пішли?
Звісно, можемо. А де вони знаходяться? Хто знає?
Та давай чекати.
Бачу, бачу, на шиву сідайте всі.
Є, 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 є. Давай, давай. <laughs>
Наступаємо, быстро, Чикаго.
Давай, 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 погнали, погнали.
Ра-та-та.
Зараз.
Давай, давай. Там побіг, побіг туди.
Ра-та-та.
Тікає, тікає, тікає.
Ну, блін.
Ой-ой-ой.
Я когось убив.
Ой-ой-ой, молодці, Чикаго, молодці.
Я когось убив, пацани. Я убив не Ленку, я случайно убив.
А вот тут, дивись, заліз до гори.
Заспавнився, заспавнився, за ним, за ним, за ним, Чикаго.
Я тут зазнімлю це все.
Зіндір. У мене є реси у цього. Я реси у
О, полетіло. Переліт трохи, переліт трохи, переліт.
Ой.
Поняв, далі. О, сюди хтось прийшов, народ.
Прийшов хтось? А, з вертика, вертика, вертика є.
Це ж наші. Це ж наші.
Карді.
Не стріляйте, це наші.
Це наші, окей.
А, це наш?
Окей. А, Коростень. Блін. По мені стріляють.
Це не наші?
Це не наші, вони мене вбили.
Якого хера?
Не знаю, вони з калашами і цей.
Блін, коростень.
Коростень валити.
Ой-ой, я там
Во, тут ще коростень.
Блядь.
Я там фагер. Вибачте.
А коростень убивать?
Та, вбивайте коростень.
Отойдіть, будь ласка, відійдіть до спавна. Ну, наверное.
Хто там бомбить?
Пічер, за мною, за мною, Пічер. Народ, за мною, давайте, пошли. Надо сюди, обходим сюди, обходим сюди.
Погнали, погнали, погнали.
Да, надо обходити. З двох сторон треба їх окружати, з двох сторон.
А, вони цей.
Вони взорвали тут.
Вони зірвали.
Я знаю, з двох сторон давай.
Чели.
Ай! Народ, отступайте, отступаем зараз, отступаем, в них РПшка, отступать зараз. Отступать, отступать, отступать. Все, народ, не будьте біля один одного.
Не погиб.
Нам треба якось їх зажати, щоб вони нас з РПшки не знесли. Бачите, вони РПшку.
Ховайтесь десь, залазьте на дерева, десь на дахи якісь, щось таке.
Народ, сюди.
Жора! Жора сзади!
Я не понимаю. О, Чикаго, я тут.
Як його завалив? А він голий був?
Та, він голий був.
Сюди, народ, сюди, сюди, сюди. З двох сторон треба. Лівайте, лівайте звідси, лівайте, лівайте. З двох сторон.
Давай, лівай.
Лівайте. Лівайте звідси, лівайте.
Все, я
На спавн, на спавн, скриньк, на спавн.
Я лівнув, я лівнув, я лівнув.
Я ще не здох з 37 уровнем.
Скільки вас киде?
Це
У кого киде на телепортацію?
в мене.
А, Карфаген по мені стріляє. З пістолета.
Як він по тобі стріляє? В смысле?
О, вони. Чекай, що з ним робити?
Скажи, що. Почекай, чого по тобі цей, ей, Карфаген, не стріляйте по ньому.
Ага.
Він стріляє по мені, я його вбиваю. Я зараз здохну.
Добре.
Я здох. Він мене вбив.
В смысле то не наш? Чувак, верни йому ресурси. Верни йому ресурси, або я Карфаген знищу. Я тобі серйозно кажу. Вертай йому ресурси, або я Карфаген знищу. Я тобі повторюю.
Ех, це були досить прикольні декілька годин життя в іншій нації. Але треба вертатися назад до Максима, до своєї броні, до своєї нормальної зброї, нарешті незеритових інструментів. І тепер ми воюємо за Чикаго. Це буде цікаво. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!